Сезон мандарин розпочато. Без них новорічні свята уявити важко, проте мало хто б міг подумати, що ці цитрусові можуть бути небезпечними. Днями Держпродспоживслужба виявила вміст отруйної речовини у завезених з-за кордону мандаринах. Це пестицид диметоат. Фрукти виростили в Єгипті, але в Україну експортувала їх Греція. Тож, аби передчасно не панікувати і впевнитись у якості мандаринів в Тернополі, ми вирішили самі піти на ринок і все перевірити. Мандарини є, ціни на них, кажуть продавці, стабільні і додають, продукти на прилавки без контролю не потрапляють, а тому це гарант свіжості та якості.
Наразі привозять Турція, привозить Іспанія, привозить, почала їхати Греція. Ну, поки наразі ці країни.
Вони якісні, смачні, можливо, перевіряють у вас.
Якісні. А як же ж? А як же ж? Вон наразі експертний висновок, це має бути як отче наш.
Ми без експертного висновка не виходимо на роботу. От, будь ласка, хай дивляться, там цитрус, все, все вони провіряють. Вони зранку сьома година проходять, беруть нас ці продукти, а тоді приносять висновок, коли перевірили.
Люди теж кажуть, брати цитрусові не бояться, бо якраз розпочався сезон.
Перепробували, вибрали клементину, вона трошки дорожча, але, але смачна.
Ціни адекватні. Що, тому що є різна ціна мандарин, вони і по п'ятдесят, і по шістдесят можна вибрати.
І я, і моя сім'я, і всі взагалі купуємо на ринку, там, щоб якісь проблеми були десь колись там, чи отравлення, чи якесь, ніколи такого ну, не, не наблюдали. Тому та, якась більше довіра, продавці на ринку, тут всі всіх знають. Ну, єдине, що потрібно їх мити обов'язково вдома, бо всі руками лапають. Тому обов'язково якісь там елементарні ем, заходи безпеки, принести овочі, фрукти додому, помити обов'язково. Тоді ну, ніяких проблем не має бути.
Тож містяни про свою безпеку дбають. І хоч в Держпродспоживслужбі заявили про завезені отруйні мандарини, але на території нашої області їх наразі не виявили. Про це нам розповіли у відомстві. Та щоб бути впевненими у цьому, ми взяли з собою кілька мандарин з ринку і перевірили у лабораторії.
Мандарини треба покупцям, які вони купляють, дивитись на поверхню, які вони є. Запах, зморкуватість, чи вони опругі, чи немає впадин. Інколи, якщо, наприклад, піддається гнильним процесам, то вже видко, наприклад, вона така запавша, і відповідно і запах є такий гнильний. Також, якщо вона зморщена, мандарина, то вона також вона вже довго лежить, і вже, відповідно, та волога в неї випарувалась. Таку, такі мандарини взагалі не потрібно е, купляти.
А ми наші куплені мандарини уже досліджуємо на вміст нітратів. Для цього пан Євген розрізає одну з них навпіл, збирає сік та додає туди хімічний розчин.
Перемішуємо.
А далі найцікавіше – наш розчин ставимо у відповідний прилад – нітратомір.
От зараз ми бачимо, показує десять і сім міліграмів на кілограм, при нормі до шістдесяти. Так що вмісту нітратів, взагалі перевищення нітратів в мандаринах не буває. Практично ми не спостерігали.
І додають, якщо все ж є сумніви щодо куплених овочів чи фруктів, краще звернутися до Держпродспоживслужби особисто. Тут вам спеціалісти забезпечать проведення фізико-хімічних, токсикологічних, радіологічних та інших досліджень.